Чапля в режимі полювання. Захопила здобич в сіль і не рухається. Я на мить засумнівався, чи вона хоч жива. Чи може хтось поставив декорації у струмок.
Ні, вона жива, але вона в образі.
О.
Ходить, чи там якась риба є, чи що вона їсть?
Не знаю, жабів може. Жуків. Жабів. Може рибу.
На квітках росте.
Голки. Минулорічний урожай. Ми тут з Вікусею вийшли на прогулянку. В шортах. В шортах.
В шортах.
Ну тому що на вулиці лютий місяць. Самі розумієте. <laughs> Треба.
Дійшло. Я трохи хворію, і в мене загальмована реакція. <laughs>
Так.
Головне, що вони пишуть.
Колібрі. Сіла на гілку. І сидить просто. Не буває, сідають, не мотиляють крилами. Полетиш? Дрібненька ти дзьомбата. Хлопчики там вон рибалять. Чи то справді рибалять, чи просто вдають.
Та там щось там просто гіляка і на неї прив'язана якась червона нитка. Як для в'язання.
Сонце так пробивається до дна. Крізь струмочок. Кущ розцвів, але не весь розпустився.
Ага.
Воно нюхне, пахне.
Якийсь обскубаний. Дуже, до речі, популярні ці кущі. Якісь троянди кущі.
Америка розцвітає. О.
Ненадовго.
<laughs> Ненадовго. Так, це ж лютий місяць.
Першого нормального сонця.
В травні місяці <laughs> буде все сухе. Дерева ще не дуже розпускаються. А вже розпускаються, диви, з'являються листочки.
О, є білі такі.
О, ще білі. Що це таке? Це не магнолія?
Та ні.
Там їх розбереш. Кактуси вічно зелені. Їх можна на...
З ними легко там
Так.
Ось
О, а це троянди. Чи ні?
Так я знаю, да?
Ага. Коляться. Таке краслате це дерево.
Вон якась годівничка на дереві.
То може то годівничка. Знайшлася жовто-блакитна стрічка, а на її кінчику медалька. Тут пишуть Citizenship.
Роздають citizenship.
А з іншого боку Kings Valley Christian School. Що там скринька ховає? Нічого там немає. Арка. Бі. Markham Gardens. Restoration services provided by. Місток собачки. Собачки на прогулянці. Ну що?
Не знімаєш.
<laughs> Вікуся не хоче, щоб я її знімав. <laughs> Вона тут теж зайнята фотканням. Бо тут класно. Це ж лютий місяць, сьогодні у нас там якісь. Навіть не знаю, яке сьогодні число, на роботу не ходжу. То сьогодні 8 люте. 8 люте неділя. Ну, в шортах. Повітря тепле, сонечко гріє, пташки співають. Сьогодні тут, до речі, в San Jose Супербол о 3:30. Буде починатися гра. Треба хоч раз подивитись, що то таке. Оп. Маленький парк почав розпускатися. Тож, що? Якось так. Одним словом, дбайте про те, щоб ваше життя ставало краще, і щось робіть для того.
Трішки. Не знаю, що тут.
Так, снігу не було, а оце на вигляд як підсніжники, може як якісь конвалії, може щось отруйне взагалі <laughs> проросло. Більше. Ми їх тут пропустили з самого початку. Такі гарні весняні квіточки на вигляд. Тому що в Каліфорнії зими немає. Тут є трохи осені, за якою йде відразу весна.
З цим глобальним потеплінням в Україні, мабуть, через кілька десятків років теж може бути таке щось приблизно, як і тут, із погодою. Бо Україна там глибоко в континенті, а тут в Каліфорнії тут океан. Океан тримає цю всю зону, температуру в ній досить стійко. Тут температура в зв'язку з глобальним потеплінням не сильно помінялась, і погода також. То California, мабуть, в безпеці. В значнішій безпеці, ніж решта планети. Там от можна городом розжитися. Community garden. Сюди треба бігати, розсаду помідор висаджувати.
Можна подумати, вона тут не погорить, так як у нас на балконі.
Ну, тут її поливати, можливо, можна.
І накривати треба таку якоюсь, знаєш, спеціальні є агрономні тканини.
А вон є якась теж щось таке.
Ага.
А, там навіть ця установка кондиціювання, я так розумію, стоїть. Хтось тут нормально забавлявся.
Угу, я потім покачав. Добре кактусом, вони витривалі.
Так, кактуси готові до життя в таких умовах. Так що текіла буде.
Прикольно, що кульбаби тут також ростуть. Я пам'ятаю, коли вперше побачила кульбабки тут, я була така здивована. Так от переїжджаєш зовсім на інший, не знаю,
Кінець світу, на інший континент.
континент, кінець світу.
А тут таке.
А тут таке. А тут кульбабки.
Природа. Вони дивляться на нас, ми дивимось на них. Що будуть робити далі? Так, кіт пішов.
Тут по своїх справах.
<laughs> Вони не то дружать, не то ворогують, поки що не визначилися. <laughs>
Але тусять разом.
Так. Потім розберуться. Зелені пагорби. Диви, як прикольно.
Так. Тут якось так тут зелені покрилися і ще ділянками.
Тут ще з осені листя не прибрано. Та-та-та.
І ще що пити.
Пити.
Такі класні будиночки цих американців.
Так.
І як же ж вони жити?
І в емігрантів американських.
Угу.